Розв'яжіть систему рівнянь x плюс два y дорівнює вісім, три ікс мінус чотири y дорівнює мінус один, якщо x нуль, y нуль, розв'язок системи, то чому дорівнює x нуль плюс y нуль. Виражаємо в першому рівнянні, що таке x. X з першого рівняння у нас дорівнює вісім мінус два y. Це підставляємо в друге рівняння. Тобто три, що множиться на вісім мінус два y мінус чотири y дорівнює одиниця. Розкриваємо дужки. три на вісім – двадцять чотири, три на два y мінус шість y мінус чотири y дорівнює одиничка. Зі зміною залишаємо зліва мінус шість y мінус чотири y мінус десять y дорівнює, числа переносимо вправо. Бачите, загубив знак мінус одиничка і тут мінус одиничка. Мінус одиничка, мінус двадцять чотири. Тобто мінус десять y дорівнює мінус двадцять п'ять, y дорівнює дві цілих п'ять десятих, х дорівнює, підставляємо ось сюди вісім мінус два множиться на дві цілих п'ять десятих, вісім мінус п'ять дорівнює три, тобто х три, y дві цілих п'ять десятих, і сума х нуль плюс y нуль у нас дорівнює три плюс дві цілих п'ять десятих, це дорівнює п'ять цілих п'ять десятих, і це відповідь.